Всім вітання! Виклав відео і ще дещо хотів подивитися відносно наявності радіантної енергії. І коли деякі варіанти перевіряв, також ще один такий досить таки цікавий момент трапився. У мене навантаження йде оці дві лампочки, так? І я паралельно до них поставив ще одну лампочку і подивився, як зростає споживання. А споживання, так як воно ми даємо паралельне навантаження, опір у нас зменшується, це зрозуміло, струм має виростати. Коли виростає струм, виростає споживання. Це класика так говорить. От, ну і відносно просадки напруги, напруга, що У1 має просідати, що на другому трансформаторі має просідати. Ну, це так, як логіка підказує, а практика що показує? Дивимося. Так, споживання зараз у нас появиться 57 Вт. Запам'ятали. Напруга на У1 203, 204. От в мене щуп стоїть один, другий. Це на першому трансформаторі. А другий трансформатор, в принципі, у нас вихідна, вони пов'язані. Тобто, якщо тут буде зараз я додаткове навантаження давати буду, то напруга тут має просідати і тут має просідати. І даю я, от в мене лампочка лежить, вона один кінець заземлений, а другий кінець я буду включати паралельно, так як цю точку. От. Споживання пішло донизу, напруга пішла доверху, і тут напруга пішла доверху. Зараз я відкидаю додаткове навантаження. Лампочка працює слабенько, але працює. Відкидаю навантаження, напруга пішла донизу. Тут напруга пішла донизу, споживання пішло доверху. Це такий парадокс. Це підтверджує ще раз, що є тут уже генерація. І тепер стосовно радіантної енергії. На трансформаторах на другому кінці вже є холодний гарячий кінець. Зараз я це продемонструю. Так, один щуп вольтметра на заземленні. Другий щуп буду ставити на вихід трансформатора. На цьому трансформаторі тут вже кіловольт. Тут ми не будемо міряти, тут лише я вже знаю.
Так, включив живлення. На землі зараз у нас 8 вольт по одному проводу. І тепер на вторинну обмотку трансформатора, там, де у нас стоїть конденсатор. З однієї сторони у нас напруга 216, а на другій стороні у нас напруга 24. На порядок фактично. Тут у нас це, якщо брати у нас, де я ставив лампочку, де я ввожу в резонанс. Тобто на одному кінці відносно землі потенціал більше 200 вольт, на другому на порядок менше. Це такий, ну, саме головне, це коли я даю додаткове навантаження. От, по логіки повинно зростати споживання, але тут ми цього не бачимо. Споживання 55 Вт. Так, заземлення бачили. Стоїть один кінець. Лампочка запрацювала, там видно. І споживання 53 Вт. Тобто, чим більше навантаження на таку схему, тим менше споживання. Всім успіху і до нових зустрічей!